Правда твоя, правда вічна і закон то істина. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи факт свідчення Ісуса Христа, ми торкнулися такої теми, як істина, або що таке правда. Це питання, воно в прямому смислі стоїть в Біблії, і його задав римський проконсул Пилат і сказав до Христа, що є правда, що є істина. І варто сьогодні зазначити для себе, а що ж таке правда? Адже не тільки самого Пилата, але й багатьох це питання турбує. Що таке правда? І ось питання сьогодні, шановний, а ти знаєш, що таке правда? Ісус промовляє: «Я дорога, правда і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Христос знав, що таке правда. Він не просто знав, Він був цією правдою. І коли Він пристав перед Пилатом, Він сказав: «Я на те й прийшов, щоб засвідчити про правду». Сьогодні, коли я особисто задаюся питанням, що є правда, і отримавши відповідь, що Христос є правда, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через Нього, яка моя реакція? Як я поводжу себе далі? Коли ми читаємо вісімнадцятий і дев'ятнадцятий розділ, то сказано, що Пилат знехтував правдою. Він мав можливість не просто знати про правду, він мав можливість спілкуватися з правдою, він бачив її в очі, цю правду. Він отримав відповідь на своє питання, але знехтувавши, він віддав цю правду на потурання і на розп'яття. Така була його реакція. Так поступив з правдою Пилат. Притча двадцять три двадцять три є такий вислів цікавий: «Купи правду і не продавай її». Або набувай собі те, що відповідає дійсності, і не відпускай за гроші. Або ще один приклад. Життям набувай факти за будь-яку ціну і тримайся тісно за весь здоровий глузд, який маєш отримати. Тобто візьми правду, плату за придбання і не давай за продаж. І так Пилат оцінив саме таким чином правду. Ісуса Христа мається на увазі. Тому що в даному випадку це одне й те саме. І ось питання, а як я оцінюю сьогодні правду, і як я реагую і сприймаю все це. Яку плату за покупку давали пророки? Вона була дуже великою, і вони ні в якому разі не хотіли продавати. Купуючи правду, я плачу. Плачу друзями, становищем, спокоєм і багато чим. Тому що, стаючи на сторону Христа, я переходжу із тої категорії, які ходять в грязних штанах і запачканому взутті. І я зараз не про буквальне. Тому що коли є темрява, то ми робимо справи темряви. Але коли приходить світло, ми зовсім по-іншому починаємо на все це реагувати. Є такий вислів: хто володіє істиною, той володіє світом. І ось в нас сьогодні стоїть вибір. А чим я володію? Чи готовий я володіти світом? Чи готовий я бути вільним? Звільнитися? Адже пізнаєте правду, і правда вас звільнить. Євангеліст Іоанн записав такі слова. І ось істина. Що є істина? Істина – це є не просто якась доктрина, якийсь факт, це є Ісус Христос. І саме Він звільняє кожного із нас від того гріха. Але все залежить від того, як я, яким Пилатом я буду. Там, на Ліфастроні, Пилат відпустив Христа, але відпустив на розп'яття. Хоча міг би просто, скажімо, сходити і повечеряти, попити чаю з ним. Вибір за нами. Як я особисто реагую і як я сприймаю правду, залежить від мене. Пізнайте правду, і правда вас звільнить. Амінь.